Професія археолога в першу чергу вимагає залізних нервів і витримки. Проводячи дослідження, вчені часом дістають з-під землі речі, від яких завмирає серце. Крім давнього посуду, одягу і писань, вони знаходять останки тварин і людей. Пропонуємо дізнатися про найстрашніші археологічні розкопки. Кричущі мумії. Єгипет сповнений загадок і таємниць, багато з яких вже були розгадані. Вивчаючи гробниці в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, дослідник Гастон Масперо натрапив на незвичайну мумію. На відміну від інших тіл, знайдених раніше, вона була просто загорнута в овечу шкуру, а її обличчя було викривлене в страшній гримасі. При цьому у страшної мумії був відкритий рот. Вчені висували різні версії, серед яких було отруєння поховання єгиптянина живцем. Насправді все виявилося досить просто. При замотуванні тіла рот також прив'язували мотузкою. Мабуть, погане кріплення призводило до того, що мотузка спадала із щелеп, а що нічим не утримувалася, падала вниз. В результаті тіло набувало такого моторошного вигляду. І до цього дня археологи знаходять таких мумій, яких, як і раніше, називають кричущими. Ті, хто разом з ними працює, завжди відчувають трепет перед невідомим, сподіваючись знайти відповіді на загадки минулого. Вони старанно відновлюють істини, що закладені в цих знахідках, намагаючись відкрити таємниці культури та традицій. Кожен предмет говорить про величезну історію і зберігає у собі спогади людей, які колись населяли ці землі. Ці артефакти відкривають вікно в минуле, дозволяючи нам краще зрозуміти їхнє життя, вірування і звичаї. Безголові вікінги. У дві тисячі десятому році список найстрашніших археологічних розкопок поповнили вчені, що проводили роботи в графстві Дорсет. Група сподівалася знайти господарський інвентар предків, їх одяг, робочі інструменти, щоб поповнити історичні дані про їхній побут. Але те, на що вони натрапили, привело їх в жах. Вчені виявили останки людських тіл, але без голів. Черепа знаходилися неподалік від могили. Уважно їх вивчивши, археологи прийшли до висновку, що це останки вікінгів. При цьому черепів не вистачало. Тому можна зробити висновок, що кілька голів карателі прихопили як трофей. Поховання п'ятдесят чотири вікінгів відбулося в дев'ятому столітті. Вчені-аматори, здійснюючи прогулянку по національному парку в Новій Зеландії, наткнулися на карстову печеру. Юні археологи вирішили її відвідати. Гуляючи по коридорах печери, група побачила скелет, який добре зберігся, але був моторошний на вигляд. Досить велике тіло мало грубу шкіру, дзьоб, величезні пазурі. Абсолютно не зрозумівши, звідки взялося це чудовисько, хлопці в терміновому порядку покинули печеру. Подальші дослідження показали, що це були останки древнього птаха моа.
Деякі вчені впевнені, що він ще живе на планеті, просто ховається від людей. Легенди про таємничих істот на планеті розгортаються в умах дослідників, спонукаючи їх шукати ще більше свідчень існування Моа. З надією та рішучістю в серцях дослідники продовжують свої пошуки, мріючи про зустріч з цим незвичайним птахом. Археолог Фредерік Мітчелл Хеджес, прогулюючись по джунглях Белізу, зробив приголомшливе відкриття. Ним було знайдено череп, виготовлений з гірського кришталю. Знахідка по вазі затягла на п'ять кок. Племена, що жили неподалік, стверджують, що череп – це спадщина племені майя. Всього їх розкидано по світу тринадцять штет. А тому, хто збере всю колекцію, стануть доступні таємниці світобудови. Правда це чи ні, невідомо, але таємниця черепа не розкрита донині. Дивно те, що виготовлений він за технологією, яка суперечить відомим людству хімічним і фізичним законам. Секрети, які може приховувати цей череп, досі залишаються загадкою для вчених та дослідників. Ця таємниця продовжує привертати увагу і викликати дискусії серед істориків та археологів. З кожним новим дослідженням та відкриттям загадка черепа лише поглиблюється, залишаючи безліч запитань без відповідей. Ось такий дивовижний, незвичайний, а часом страшний світ археології. Попереду нас чекає ще багато відкриттів і розгадок немислимих таємниць. Кожен новий день приносить безліч загадок, які чекають, щоб їх розгадали. Це світ, де минуле оживає через знахідки, що змушують нас замислитися про наші корені. Знайомство з такими знахідками прокладає шлях до нових розумінь, які змінюють наше сприйняття історії. Вчені щодня ризикують, відшукуючи таємниці, що можуть змінити наше уявлення про цивілізації, які населяли Землю. Ці артефакти розповідають історії, які чекають на свій час, щоб бути почутими. Кожна знахідка – це крок у невідоме, і кожна загадка надає новий ключ до нашого минулого. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо. Історії завжди цікаво ділитися, особливо якщо вони надихають. Ваші друзі будуть вдячні за нові відкриття. Коли ви знаходите щось вартісне, важливо ділитися цим з людьми, яких ви любите. Це створює нові зв'язки і ідеї. Друзі можуть не лише дізнатися щось нове, але й натхненні вашим відкриттям. Це може започаткувати цікаві дискусії. Обмін думками та враженнями може привести до ще глибшого розуміння і нових ідей. І разом ви можете дослідити більше.